В грі Формула один двадцять п'ятого року вже доступен перший епізод з майбутнього фільму про Формулу один, де, де грає... Це ж Бред Пітт? Так, це Бред Пітт. І він грає там начебто досвідченого водія, але коли він приходить знайомитися до команди, всі ставляться до нього з неповагою та вчать, як тримати кермо, як всі інші. І тільки бос команди знає, що він може показати жар. І саме цікаво, як тут все показано, що його вчать, як сідати в кермо, як тримати, як все інше. І саме цікаво те, що е- всі вважають, що він лох, і тільки деякі особи знають, на що він спроможний. І цікаво ще такий момент, що відеоредактор, тобто редактор візуалізації цього моменту, він нам показує цей фрагмент з фільму з сильними відтінками, тобто немає насиченості кольорів. І коли ми переходимо в саму гру, ми так само не маємо цих насичених кольорів, як в звичайній грі. Тобто це дуже велика повага, що е, підійшли до, до справи так гарно. Це прямо гарно. А далі ви побачите, що буде.